Думаю, саме час поговорити із гостем студії на Печерську. Там Вадим Підберезняк, народний депутат України від Народного фронту. Пане Вадиме, вітаємо.
Доброго дня.
Так, ну напевно, якщо ми вже почали про Миколаїв говорити, та і про призначення сьогодні в Одесі прокурор, кілька днів тому також йшлося про Львів, вчора про Миколаїв. Ми знаємо, що ви походите з цього міста, та і напевно маєте свою оцінку, ну скажімо так, тої людини, яку призначили прокурором Одеської, даруйте, Миколаївської області. І чого власне чекати? Ви чого чекаєте?
Ви знаєте, від нового прокурора ми чекаємо тільки прозорості, ми чекаємо розслідування резонансних справ, і ми чекаємо насамперед боротьби з корупцією, яка захлинула не тільки Миколаївську область, а навіть, мабуть, і всю країну. Тому потрібно вимагати від силовиків таких ретельних дій, щоб не відсиджуватись і не видивлятись. І хочу сказати, що це потрібно дивитися не тільки за чиновниками, а дивитися навіть за народними депутатами. Наприклад, є такий Первомайський район, Кривоозерський район Миколаївської області, де завдяки діям народного депутата Корнацького вже розквітає такий своєобразний рід корупції. Я про це пізніше скажу.